Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Ми продовжуємо розв'язувати задачі з зірочками з мого підручника «Алгебра 10 клас профільний рівень». Вони ж є і в поглибленому рівні. Ми ще одну задачу розглянемо з 22 параграфу. Параграф, який називається «Періодичність функцій, властивості та графіки тригонометричних функцій, гармонійні коливання». Скільки коренів має рівняння косинус х дорівнює х по модулю на 6π? Ось таке рівняння досить цікаве, але в той самий час воно досить стандартне для задач із зірочкою. На що ми спочатку маємо звернути увагу? Маємо звернути увагу, що функція, яка стоїть у лівій частині рівняння, я вже її не буду як функція виписувати, і функція, яка стоїть у правій частині рівняння, вони є парними. По-перше. Ну, до речі кажучи, з парністю функцій вийшли на моєму YouTube каналі у задачі з параметрами, курс 2, інваріанти. Ось там є три фільми, які присвячені парності, як це використовується при розв'язуванні задач з параметрами. А зараз ми парність функцій використаємо у рівнянні без параметра, але використаємо теж досить ефективно. Отже, ліва і права частина нашого рівняння функції парні. Тому в таких випадках завжди ми повинні перевірити, чи буде х дорівнює 0 коренем рівняння для початку, щоб його не загубити, не пропустити. При х дорівнює 0 ліва частина дорівнює одиниці, а права дорівнює 0, тому х дорівнює 0 не є коренем рівняння. Отже, х дорівнює 0 не розглядаємо. В той самий час, якщо х дорівнює b, корінь рівняння, то за рахунок парності х дорівнює мінус b також корінь рівняння. Тому ми будемо розглядати х більше нуля. 0 нам вже не треба. Тоді модуль х дорівнює х, і ми розглядаємо рівняння косинус х, х поділити на 6π. І ми будемо визначати, скільки це рівняння має коренів для х більше нуля. І коли ми це встановимо, цю кількість коренів ми помножимо на 2 і скажемо, що таку кількість коренів має початкове рівняння. Ну, тепер я спочатку покажу вам, як це робиться від руки, <laughs> скажімо так, щоб ви не казали, що Істер розумний комп'ютером намалював графік. Це, в принципі, від руки робиться досить непогано, єдине, що на планшеті це не так легко буде. Значить, косинус х.
Косинус х періодична функція з періодом 2π, всі її значення у межах полоси від мінус 1 до 1. Виникає питання, скільки нам малювати? Знак питання, не знаємо, скільки малювати. Значить, ми повинні тоді собі задати питання, а коли в нас х на 6π буде в рамках цієї самої полоси. Ну, оскільки в нас х більше нуля, від'ємним бути не може, значить, скільки він буде в полосі від 0 до 1? В полосі від 0 до 1 він буде, коли буде від 0, ну 0 ми не розглядаємо, але я позначу, від 0 до 6π. І ключова точка тут 6π1, тобто для функції y x на 6π, графіком є лінійна функція, зрозуміло. Одна точка 0, 0, а інша 6π1. Оця точка 6π1 для нас ключова. Ну, давайте спробуємо, я тут важкувато буде мені 6π позначити. Ну, давайте в два рази зменшимо масштаб, тому що буде дуже довго. 2π, 4π, це в нас буде 6, раз, 2, 3. Ні, це я трішечки вже поспішаю. Значить, це в нас буде через 3 рисочки 4π. І це буде 6π. Отже, точка 6π1. І ось наш графік. Ось. Правої частини рівняння. Я почав з правої, ви зрозумієте чому. А графіком лівої частини є косинусоїда або синусоїда, хто як хоче, так і називає. Але головне, що ми повинні розуміти, що ось вона точка для нуля 0, 1 точка, потім пішов період 2π1, 4π1, 6π1. І далі пішов косинус, да? Косинус. Я навіть не буду акуратно малювати, але ви побачите, що на кожному періоді ми двічі перетинаємо нашу червону пряму. Тут ми перетнули один раз, але ось воно замкнулося, тобто ще один раз. Тобто тут у нас 6 коренів. Ну, так, більш-менш непогано вийшло відносно, звичайно. А ось графік, ні, ну, не тут графік. Графік в мене, ось зараз я вам покажу. Ось який графік, якщо малювати це за допомогою комп'ютерної програми. Ну, ви бачите, в мене теж відносно непогано вийшло, скажімо так. Отже, на ділянці від 0 до 6π ми маємо 6 коренів. Після цього наша косинусоїда продовжує В полосі від мінус 1 до 1, а наша пряма х поділити на 6π йде далі, і для значення х більше 6π, х на 6π більше одиниці, тому там коренів не буде. Отже, ми маємо 6 коренів для х більше 0, а всього це рівняння, як ми з вами казали трішечки раніше, має коренів в два рази більше, тобто 12 коренів має це рівняння. На цьому це завдання закінчено. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, користуйтеся моїми підручниками і до нових зустрічей.